Ти думаєш, що оця історія, вона, ну, найгірша. Але потім ти чуєш ще, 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 і є ще гірші історії. Дуже багато вікового населення, котрих просто кинули. Просто кинули, і вони нікому не потрібні, хоча в них є сім'ї, є діти, а вони не потрібні цим дітям. Є дідусь із Святогірська, котрий пропрацював все життя на шахті. Він вже користувався слуховими апаратами, тому що через шахту була травматизація слухових нервів. І в його будинок, який він вибудував разом з дружиною, в якому вони планували прожити свою старість, влучила ракета, і він був під завалами, його 2 дні діставали звідти. Він після інсульту, в нього одна сторона погано працює, і він майже нічого не чує, тобто він не контактний. І коли він до нас прийшов на прийом, він плакав, тому що він, ну, не може соціально себе відчувати нормально, бо не чує, що йому говорять. Ми відкрили збір, купили йому слухові апарати, привезли, вдягли. І зараз дуже приємно, коли на якісь свята він дзвонить, він до нас, до всіх відноситься, знаєте, як до онуків своїх. І от 8 березня він дзвонив до мене і каже: "Доця, це дядя Вова Святогірська, я тебе хочу привітати".